Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Теледоктор». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашому етері ми говоримо про трихологічні процедури, адже вони стають все популярнішими серед тих, хто прагне мати своє здорове волосся. Та більш детально про це ми поговоримо з трихологом-реабілітологом Лесею Кадацькою. Пані Леся, радий вітати.
Доброго дня, навзаєм.
Давайте почнемо з того, що взагалі таке трихологічні процедури, так, і для чого вони призначені.
Ну, як ми їх поділяємо? Трихологічні процедури ми ділимо на процедури за полотном волосся і за шкірою голови. І вже дивлячись від того, яка є проблема, ми призначаємо, якщо в нас по полотну найчастіше це пошкодження можуть бути, ми робимо відновлювальні процедури. Стосовно шкіри голови, там вже можуть бути процедури стосовно саме проблеми або дерматологічної, або трихологічної. Це може бути випадіння, це може бути сухі шкіри, це може бути банально неправильно підібраний домашній догляд, який буде викликати або стягнуті шкіри, або свербіж, або, можливо, навіть лупу. І можуть бути саме такі проблеми, як псоріаз, себорейний дерматит. І ось нещодавно був випадок із таким складним станом випадіння волосся, називається ліхен планопіляріс, це плаский червоний лишай, і тут уже це не той лишай, який передається, як ми звикли у дитинстві від кішки чи від собаки, це така більш проблема саме і ревматоїдного фактору, і дуже часто тут замішані такі стани, як аутоімунні захворювання.
Угу.
Ну, там вже, знаєте, треба дуже-дуже якісно включатися і діагностувати весь організм. Це вже саме тільки лікарського направлення процедура, і тут дуже важливо не пропустити ніяку стадію і нічого лишнього не зробити.
Так. А які основні проблеми з волоссям можуть вирішуватися за допомогою цих процедур?
Якщо волосся саме, ламкість волосся, наприклад, пошкодження волосся, і тут же буде залежати від ступені пошкодження волосся. Якщо волосся максимально пошкоджене, воно вже не тримається, воно відламується, воно просто, знаєте, в руках його тримаєш, і воно, ну, от крихке таке, тут, на жаль, ніякі процедури не трихологічні, не просто візуально покращуючи візуальний стан волосся, так, тут уже нічого не надасть.
Ефект, так?
Тут їх треба просто вже буде зрізати найпошкодженішу частину і чекати, поки волосся буде відростати, і за ним вже якісно доглядати ось цей період. Якщо ми маємо пошкодження, ну такі, що, знаєте, сумісні з життям, наприклад, воно плутається, воно може бути трохи посіченим, воно просто сухе, погано вкладається, тут вже треба робити процедури або амінокислотні насичуючі, або це будуть ліпідні якісь відновлювальні процедури. Це вже в змозі тут будуть працювати доглядові засоби і саме реабілітаційні, можливо, ще апаратуру можна додати.
Угу. А що може привести волосся до такого стану?
Перше, це неправильний догляд, і він буде стосуватися не тільки того, що не тим волосся помили, а взагалі, можливо, наявність якихось засобів або їх відсутність. Наприклад, якщо у нас є низька температура повітря на вулиці, це буде завжди низька вологість, це завжди буде висока температура опалювальний період у приміщенні. І коли ми з різницею цієї стикаємось і наше волосся потрапляє у цю середу, на вулиці воно може дуже висушуватись, у приміщенні воно ще більш висушується. Якщо ми не відновлюємо цей ліпідний стан масками, реконструюючими процедурами, домашнім доглядом, це буде давати нам максимально поганий стан волосся. Також можуть бути агресивні процедури, такі як випрямлюючі процедури, або навпаки, хімічне завивання, те, що буде кучері формувати. Ці процедури, вони також максимально шкодять волоссю, тому що це саме зміна структури природньої волосся. І ще третім гаджетом, я б назвала вже, це будуть нагрівальні апаратура, це щипці, можливо, утюжок для випрямлення, навіть фен, який дуже-дуже на високій температурі, немає якогось там захисту. І дуже часто ми цією апаратурою сушимо волосся, воно також буде пошкоджувати волосся.
Угу. Ну що ж, повернемось до теми нашої програми. І які види трихологічних процедур існують і чим вони відрізняються одна від одної?
Дивіться, якщо в нас є випадіння волосся, <clears throat> ми завжди спочатку діагностуємо причину цього випадіння. Якщо це, наприклад, виключили всі випадки, коли треба підключати, ну, знаєте, таку важку артилерію там, з лікарів, можливо, з якихось ін'єкційних методів, ми тоді робимо стимулюючі процедури. Стимулюючі процедури, вони завжди будуть направлені на якість шкіри голови, на покращення кровотоку, на відновлення мікроциркуляції, тому що при низькому тиску, при, наприклад, поганих, можливо, якихось дефіцитних станах організму, у людини завжди буде погіршуватись кровотік, завжди буде такий наслідок, знаєте, тонкого скальпу, у тонкій шкірі завжди буде рости негусте волосся. Тому ми будемо завжди працювати над якістю шкіри. І всі процедури стимулюючі, вони будуть направлені саме на це. Якщо ми маємо стан шкіри такий, як дерматозний, і всі різновиди цього дерматозу, ми вже будемо працювати. Якщо вона чутлива, наприклад, дуже червона, ми будемо заспокоюючі процедури робити. Якщо це саме лупа і її різновиди, це будуть завжди антибактеріальні процедури. Туди обов'язково буде включений пілінг трихологічний, туди обов'язково будуть включені ті засоби, які будуть містити в собі або пребіотики, або пробіотики, або, наприклад, якісь рослинні компоненти, які будуть саме антибактеріальну дію чинити.
Угу.
А як відбувається консультація от з трихологом перед уже самою процедурою?
Це дуже цікавий процес, знаєте, такий пізнавальний. Люди, коли потрапляють вперше на консультацію, якщо саме вони не бачили, можливо, апаратури, яка може бути задіяна, то це дуже цікаво. Я працюю з апаратом трихологічним, у нас є змога продіагностувати шкіру голови по декількох параметрах. У нас є декілька лінз, які будуть збільшувати поверхню шкіри, і ми можемо відслідити судинне русло, ми можемо подивитися на жирність шкіри, ми можемо подивитись на лускатість шкіри і вже по цих параметрах зробити аналіз. Сам діагност робить цей аналіз для себе, і ще додаткова програма аналізує всі ці показники. Потім, після того, як ми зробили ось ці параметри, ми беремо волосину, її вимірюємо. Також програма вираховує, яка товщина волосини, довжину її вираховує. Потім є така можливість зробити мікроскопію волосини. Це коли береться волосинка, і ми дивимося прямо під мікроскопом, там лінза у 150 разів збільшує зображення, так.
Більше.
І ми бачимо корінь волосинки, і ми бачимо довжину волосини. Є ще такі лінзи, які десь до 1000 крат можуть прибільшити. Тут ми вже будемо дивитися саме поверхню волосини, там видно прям кутикулярний шар. От де що там пошкоджено, чи є там взагалі та кутикула, чи її нема. І в кінці ми робимо діаграму, комп'ютер нам підраховує всі ті показники, стосовно яких велась діагностика, і це вже є заключення для людини, яка зверталася. Те, що стосовно домашнього догляду або процедур, це вже задача спеціаліста допомогти підібрати або назначити ті чи інші процедури. І тут вже можуть бути процедури як ін'єкційного ряду, наприклад, так, або, можливо, якась внутрішня корекція, так і поверхневі, наружні, ті, про які ми говорили.
Угу. А яким чином ці процедури можуть покращити структуру і зовнішній вигляд волосся?
Якщо, наприклад, у нас було сухе волосся, знаєте, одразу помітна різниця уже після першої процедури. Тому що всі процедури, які трихологічні, вони будуть завжди органічними. Тобто це ті засоби, які проходили вже, можливо, мають сертифікацію, це перше. Вони проходили клінічні дослідження. Тобто це вже, знаєте, не спробувати, а вийде чи не вийде. Це спробувати і розуміти, що у 80-90% ми будемо мати кращий результат. Тому що коли у нас натуральне волосся, воно може бути фарбоване, ні, я маю на увазі взагалі людське волосся, Воно росте на голові один рік, другий, третій, п'ятий, воно проходить декілька пір року, воно проходить там море, наприклад, з солоною водою, вітри. І це, знаєте, як кофтинка, яку людина носить на собі і завжди носить одну й ту саму.
І з роками вона з часом,
Так, вона просто з часом вона буде трошечки десь там підпортиться, там дірочка, ми її залатали, зашили. Плюс-мінус це саме ми робимо з волоссям. Ми його висушили, дали можливість взяти ліпідів з процедури. Ми його пошкодили і дали знов-таки можливість відновити. Але все має, ну, знаєте, край. Як ота кофтинка, яку ми будемо носити щодня там декілька років, так само і волосся.
деколи прийде вже час з нею прощатися.
Так.
Так.
Прийде час прощатися, і це довжина саме волосся, що буває таке, що вже кінчики максимально пошкоджені, максимально вже з ними нічого не зробиш, неякісний домашній догляд, не процедури реабілітаційні, салонні будь-які не допомагають. Це вже знак тому, що треба трошечки його підрізати для того, щоб дати змогу всьому іншому полотну рости неушкодженим.
Але якщо вчасно звернутися, так, то ці процедури зможуть врятувати.
Так, вони не дадуть навіть змоги, знаєте, бути волоссю максимально пошкодженим, але тут теж треба мати розуміння або, можливо, просто пояснювати спеціалістам, що не буде ніколи такого засобу, який би одноразово всі проблеми вирішив. Тобто не буде однозначно одної маски, одного шампуня. Якщо в людини є проблема на шкірі голови, це вже говорить про те, що цей стан скоріш хронічний, аніж разовий. І якщо людина з підліткового віку страждає на лупу, то тут ми дивимося завжди не тільки стан шкіри голови, ми дивимося кишківник, ми дивимося там дуже-дуже-дуже багато систем, і дивлячись на це все, ми розуміємо, що тільки поверхневі процедури, вони будуть давати поверхневий результат. Якщо ми ще людина буде задумуватись, що там всередині треба, на які системи треба звернути увагу і буде звертати, це буде більш сталим результатом.
Угу. За час роботи цих процедур, так, скільки людині потрібно робити відвідування спеціаліста, чи це вже там індивідуально все і залежить від складності?
Так, це однозначно індивідуальний протокол, але так, знаєте, ну, максимально те, що буде підходити всім, плюс-мінус, якщо це реабілітаційні процедури, це десь 4-6 процедур з інтервалом один раз на 2 тижні. Але ми говоримо про те, що вдома людина однозначно буде використовувати якийсь набір спеціалізованих засобів. Бувають такі випадки, коли, наприклад, нема змоги так часто відвідувати саме реабілітаційні процедури. Ми тоді залишаємось на зв'язку із нашим клієнтом або пацієнтом. Ми рекомендуємо, який домашній набір має бути, обов'язково розказуємо, навчаємо, як ним користуватися, і людина користується вдома самостійно. Ми дивимось картину через 3 тижні, плюс-мінус цей час нам дає вже ну, якийсь несталий ще результат, але вже якщо нема ніякого здвигу, ми розуміємо, що однозначно треба поміняти або підключити більш таку важку артилерію, саме як реабілітаційні процедури. Якщо ми бачимо, що на домашньому догляді за 3 тижні у нас відновлюється стан шкіри, ну, волосся швидше трошки відновлюється, то ми розуміємо, що все добре, людина все вірно робить, все йому підходить, і тоді можна залишатися спокійно на такому протоколі. Але все одно не менше 2 місяців, ну, це десь такий період часу, коли, ну, максимально у великій кількості відновляться клітини шкіри.
Угу. Але я так для уточнення, але не потрібно, ну, полягати тільки на спеціаліста. Вдома ми також за цим всім слідкуємо.
Звичайно.
Це для того, щоб дехто подумає, що от я сходив, все, значить, там повинно все працювати.
Так, я взагалі. Угу. І все в ваших руках.
Так. Ні, от для цього я хотів це уточнити. Що...
Однозначно.
Так, я дуже дякую вам, пані Леся, за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії і за ці поради, які ви надали нашим телеглядачам.
Дякую.
Дуже дякую. А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Теледоктор» і говорили ми про трихологічні процедури. В гостях у нас була Леся Кодацька. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.